Розпочнемо з Донецького напрямку, де наші збройні сили продовжили наступати в напрямку Лиману. Зокрема, російські пропагандистські телеграм-канали писали про те, що наші бійці прорвали лінію оборони поблизу населеного пункту Коровій Яр. Звідти вони пішли до Рідкодубу. І вже після звільнення цього населеного пункту, скоріш за все, наші бійці підуть в напрямку Зарічного і вже від нього до Лиману, щоб взяти в оперативне оточення бійців, які перебувають безпосередньо в місті. Це двісті восьмий окремий козачий полк та е, Кубанський полк. Ну, тобто вони їх обходять для того, щоб забрати їх таке кільце. Ну і крім цього повідомлялося про те, що наші бійці також е, просунулись в напрямку Дробишевого та е, Ямпіля. І, зокрема, хочу звернути вашу увагу на те, що Дробишево вже нібито перебуває за лінією розмежування, тобто, що наші бійці вже нібито звільнили цей населений пункт, пункт, однак Генштаб, знову ж таки, поки не підтверджував цієї інформації. Водночас вже можна з певненістю сказати про те, що наші бійці звільнили офіційно такі населені пункти, як Соснове та Студенок. Ну і від е, е, Донецького напрямку переходимо до Бахмутського. Е, Тут впродовж доби ворог обстріляв позиції наших бійців з мінометів та тяжкої артилерії. Та, власне, під її перекриттям російські військові намагалися наступати на східну околицю Бахмута та Авдіївки. Ну і водночас наші бійці відбили усі спроби їхніх атак, а за словами аналітика з Defense Express Сергія Загурця, усі їхні спроби наступу успішно нейтралізовують наші бійці, адже цей сектор під постійною увагою Генштабу Збройних сил, саме тому ворог зміг просунутись тут тільки на сто метрів. Ну і далі перейдемо до Запорізького напрямку, де спецпризначенці Центру спецоперацій Служби безпеки України продовжують демобілізовувати окупантів на всіх фронтах. Лише за останні декілька днів наші бійці знищили російський Б Т Р і Б М П, ліквідували склад боєприпасів та влучним пострілом з протитанкового ракетного комплексу підбили ворожий танк. Давайте подивимось на підбірку філігранних ударів на Запорізькому напрямку.
Ну і, ймовірно, після побачених кадрів окупанти вирішили екстрено посилити південну лінію фронту від Мелітополя до Маріуполя. Про це пише один із учасників спільноти «Інформаційний спротив» Константин Машовець. За його даними, на ділянці від Кам'янського до Володимирівки зафіксовано вісімнадцять батальйонно-тактичних груп чисельністю у приблизно десять тисяч військових. До них нині доєдналися підрозділи п'ятої загальновійськової армії, які були зняті з Харківського напрямку, а також дві батальйонно-тактичні групи сорок першої загальновійськової армії. Та попри таку кількість російських військових, наші бійці із сил спеціальних операцій вже нібито перебувають на околицях Енергодара.
Помахали, помахали. Слава Україні!
Ну і від Запоріжжя перейдемо до півдня нашої країни, до Херсонського напрямку, де наші військові впродовж дня завдавали удари з реактивних систем залпового вогню та артилерії по російській техніці, засобах управління та, власне, по паромній переправі поблизу Антонівського мосту. Ну і крім цього, наші бійці в чергове, в чергове поцілили по пункту сьомої гвардійської десантно-штурмової дивізії в Чорнобаївці, там, де перебувала, власне, от, аеропорт Чорнобаївки, і там, окрім сьомої гвардійської дивізії, також базується двісті п'ятдесят п'ятий гвардійський мотострілецький полк. Ну і разом з тим пропагандистські телеграм-канали повідомляли про те, що наші захисники про-, спробували штурмувати, спробували контрнаступати поблизу Високопілля та Сухого Ставка. Ну і окрім цього, вже нібито, про це писали російські телеграм-канали, про те, що наші воїни нібито вже звільнили населений пункт Костромка та Щасливе, однак Генштаб поки що не підтверджував цієї інформації.